десять тисяч доларів і всі питання будуть вирішені. Таку пропозицію обіцяв ділок на Львівщині. Серед його послуг оформлення фіктивних документів про інвалідність заради відстрочки від служби в армії. Про це повідомили в поліції Львівщині.
Зловмисника піймали на гарячому. В той момент він отримував від замовника три тисячі доларів. Зараз триває досудове розслідування. Йому загрожує до десяти років за ґратами. А які ще схеми е, відстрочки е, популярні серед ухилянтів? Та головне, як у Верховній Раді збираються цьому протидіяти? Всі деталі розкажуть наші журналісти. Тож далі в сюжеті дивіться.
Кримінальні новини кишать повідомленнями про ухилянтів.
И тут сказали, что там колючка, что я должен перелезть и текать. Пошел прямо сюда. А потом смотрю по локации, я вообще в середине.
Цей чоловік замість Польщі опинився в руках прикордонників. Він намагався втекти з України, щоб уникнути призову. Порушник заблукав і провів добу без їжі та води. Згодом його виявили правоохоронці. Чоловіку загрожує штраф. А на Волині жінка разом зі спільниками допомагала чоловікам нелегально перетнути кордон України за одинадцять тисяч євро на матраці через Дністер або пішки з провідником. Жінку затримали під час отримання грошей. Ці ділки змогли заробити на ухилянтах понад сорок мільйонів доларів. Вони облаштували у власних оселях підпільні топографії, де виготовляли підроблені довідки В Л К щодо непридатності до служби за станом здоров'я. Зловмисників затримали. Як визначається покарання для учасників та організаторів ухилянських схем і які схеми найпопулярніші серед втікачів? Далі в сюжеті. Українці масово оформлюють опіку над людьми з інвалідністю. Про це свідчать дані з судового реєстру. Усе заради відстрочки від військової служби, кажуть експерти. А ще серед популярних схем ухилянства – фіктивні шлюби.
Зверталися такі клієнти, коли а, мати говорить, а що я з інвалідністю другої групи, що буде, якщо я по, е, заключу шлюб з хлопцем своєї доньки, щоб він не був мобілізований. А донька по типу не може доглядати за своєю матір'ю, бо у них є ще батько з інвалідністю, і вона оформить е, догляд над батьком.
Деякі жінки, які мають групу інвалідності, намагаються зробити на цьому бізнес. Наречена пропонувала укласти клієнтам шлюб за десять тисяч доларів, щоб ті виїхали за кордон. Жінку затримали, коли їй передавали кошти.
Відстрочка тоді є три місяці, да? І в подальшому, якщо відбулося шлюб для того, щоб отримати відстрочку, потім особа розлучилася, а потім стала дружиною іншого вже чоловіка, то до такої жіночки, мабуть, вже будуть питання правоохоронних органів.
Крім того, за словами експертів, фіктивне одруження важко оскаржити у суді, адже обмежень для шлюбів на законодавчому рівні немає.
Також у Нацполіції зазначають, що попитом серед ухилянтів користується підробка документів. За допомогою такої схеми буквально озолотились керівниця МСЕК та її син, очільник облуправління пенсійного фонду. Вони оформлювали чоловікам документи з фіктивними діагнозами. Під час обшуків у них знайшли тільки готівкою майже шість мільйонів доларів США. Організаторам таких схем світить до десяти років ув'язнення, адже, як пояснюють фахівці, це фактично тіньовий бізнес. А от для втікачів покарання залежить від низки факторів, пояснюють експерти.
Якщо це людина, яка отримала повістку, питається е, спробувати незаконно перетнути кордон, то тут відповідальність і взагалі, как би, там, буде він перетинати чи ні, тут відповідальність від двох до п'яти років. А якщо це, наприклад, молода людина не, не підлягає мобілізації, да, то тут, в принципі, адмінпокарання.
Адміністративне покарання – це штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Утім, фахівці переконані, зменшити ризик втечі за кордон можна.
Вважаю, що економічне бронювання було б доцільне в умовах сьогодення. Ті е, чоловіки військовозобов'язаного віку, які е, не бажають служити в силу своїх релігійних вподобань, е, страху, немотивації і так далі, можуть бути надійним економічним тилом.
Цю ініціативу вже підтримали у парламенті. За підрахунками Мінфіну, щомісяця державна скарбниця буде збагачуватися на вісім мільярдів гривень.